Всім привіт! Сьогодні двадцять шосте липня дві тисячі двадцять четвертого року. З вами компанія «Електромотор». Всі, хто працює, з п'ятницею, друзі, тому що наступлять виходні і вам буде времечко для того, щоб подумати, який же вам купити інвертор. І от я сьогодні стараюсь показувати інвертора відкритого типу, ну, щоб було вам як підсказочка. В даному случаї перед нами інверторний генератор бензиновий G H дев'ять тисяч i. Дана моделька у нас робоча потужність сім кіловат, пікова сім і п'ять кіловат. Отак він, друзі, виглядає. Вага його чуть більше шістдесят кілограм. Тут показує заливна горловина, індикація палива. Так що е, в цій модельці йде, є транспортний набор. Як бачимо, колеса, ручки. Також є силова вилка да дві шістнадцяти амперні. А це все ножки, болти для кріплення транспортного набору. Даний інвертор можна запускати з допомогою електрозапуска, а також можна запускати ручним стартером. Подивимося поближче його. Ну, для того, щоб запустити, там відкриваємо краник подачі палива, витягуємо заслоночку о, до упора і запускаємо, друзі. Так, що тут ми маємо? Покажу інформаційне табло, де показують вольти, герці та моточаси. Також контрольні лампочки, коли недостатньо масла, коли от перегруз і робоче положення. Все тут показує. шістнадцять амперна є, силова, а також є переключатель економ режиму, друзі. Коли він у вас працює на половину потужності, там три кіловати. Навіщо він буде працювати на всю потужність, поїдати даремно паливо і громче працювати? А так включили економ режимчик, він тихіше працює і економія означає, що економить паливо. Отаку пропонуємо модельку. Показував модельки на три і два кіловата, три і шість кіловат.
Ген- Інверторні генератори Долгокран. А це от лончинчик. Показую. Трошки доступ поганенький в мене. Отак він виглядає тут. Карбуратор, кран подачі палива. Ну, як більшість генераторах, друзі. Так що не раз я говорив і повторююсь, перед тим як купити, треба звісити всі за і проти, і на які модельки ви можете зупинитися, щоб було комфортно жити. Бо ми привикли до світла і без нього обійтися ніяк не можемо. Бо багато які прибори в життєдіяльності працюють від електрики. Інвертор працює за всіми битовими приборами, бо видає чисти, чисту синусоїду, і ваші точні прилади не підведуть. Наприклад, стоматологія, вона ж ніяк не може обійтись без інвертора. Ну і так далі. Що вам перечислять? Навірно, краще знаєте, чим я. Багато хто купляв лончини різної потужності. Як такових жалоб, друзі, немає. Так що зарекомендував себе даний виробник з гарної сторони, тому що і ціна більш доступна, ну і качественний товар. Друзі, всім гарних покупок, миру, добра і тепла, хороших виходних, набратися сил і нових рішень. Чекаємо на електромоторі. Заходьте на сайт електромотора, телефонуйте нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять, а також пишіть на Viber. Ціна на сайтах одинакова. При можливості на деяких модельках йдемо на зустріч покупцю. Телефонуйте нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять і вам допоможуть з вибором.